Тільки не верши.
Бач, такий молоднячок в тому молоднячку.
Ага. Ага.
Легенько тако боком обходить.
Да.
Де він?
Був момент, що вісімдесят перша бригада відібрала десять чоловік і сформувала з, з прикордонної служби штурмову групу. Я визвався туди і в подальшому, ну, очолив штурмову групу. Ми місяць готувались на базі вісімдесят першої бригади. Далі, підготувавшись, ну, були засто-, ну, типу, застосовані для штурму в населеному пункті Білогорівка. Наша була задача зайти на позицію, закріпитись і, ну, і вести оборонительний бій. Шість чоловік штурмова група у нас була. Ми мали заїхати, висадитись, зайти в окопну лінію, закріпитись і почати облаштування. Під'їхали, зразу ворог по нас відкрив вогонь за допомогою АГСа, так само стрілецької зброї, пулеметів. Я вих-, виліз на беху, е, прилетів АГС, мені попали осколки в ступню, перебило ступню, е, перебило, виходить, в голінь попали осколки.
Та йди ти.
Ворог зразу видвинув резерв, це дві бехи з десантом і танк. За допомогою еф пі ві вісімдесят першої бригади танк і дві бехи були знищені. Піхоту за допомогою нас і так само скидів.
Хорош.
Далі ми були піддані обстрілам з танків, артилерії, мінометів, еф пі вішками. Наші позиції розібрали, нам дали команду відступити. У нас із шістьох чоловік чотири було трьохсотих, один ва-, дуже важкий трьохсотий. Ми благополучно по сіряку відступили. Відновився, пішов далі в підпорядкування першого ве пе еса. Тоді якраз перший ве пе ес перемістився на правий фланг Серебрянського лісу на початку населеного пункту Білогоровку. Там був основний напрямок зусиль ворога. Вони питалися перерізати два ве пе еса, взяти нас в кільце.
Недавно ще був ліс.
Ворог перед штурмом три дня він обстрілює з мінометом за допомогою С П Г. І ну, саме основне це по п'ятдесят-шістдесят скидів. Скидає спочатку вог, щоб землю розтрясти, далі йде фугас. Ну, вони обично скидають фугасні ці заряди, це бутилка, запал. Вона знищує іменно дерево, перебиває. Далі кидають зажигалки. Так само, закидавши зажигалками, чергує дрон, який е, за скидом. Для того чергує, що якщо людина вийде затушити, ну, бо позиція починає горіти від цього, він, ну, типу, робить скид. Тому ми це все враховували. І саме головне, що, що це ми кожен день робили облаштування, щоб позиції трималися. Кидали гази, і так само газ скидають і чекають, типу, вже за скидами, чекали, коли людина вийде, щоб скинути на неї скид.
Ні, в тебе лобовуха була розпіздована?
Так само при логістиці, при переміщенні, при виявленні зразу три-чотири минути прилітало два-три дрона, які е, полювали за людину.
Вона десь ось тут, поняв?
Давай. Давай, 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 небо. Стой, стой, стой. Стоп. Все тут, все сюди. Стой. Прицеп закинь. Давай. Давай. Запригуємо, бігом. Небо, небо, небо. Давайте. Гуня, в тебе що? Ногу. Все.
Далі я був старший резерву. Моя задача була це евакуація поранених, надання їх до медичної допомоги, евакуація в зелену зону, це евакпункт. Коли я поранений, це автоматично дрони патрулюють це місце, ну, двадцять чотири на сім, зміною на місці. Не дають нам підійти, забрати пораненого. Ну, ми обманками там відтягували це, завжди заходили, евакували навіть з любих позицій, надавали домедичну допомогу.
Очередний восьмий трьохсотий. Іду забирати. Ще нам дуже допомагала наша вогнева підтримка, це сто п'ята, артилерія сто п'ятий калібр, наші мінометчики. За допомогою дрончиків виявляли заздалегідь рух, рух пі-, та підключалась артилерія. Так само паралельно дрончики робили скид. З дитинства планував бути воєнним, мені це подобається, я до того готувався. Я на війні себе почуваю дуже впевнено. Ну, мені вже страх, в принципі, після штурмів. У мене такого мандража нема. Я кайфую від процесу. Зараз річ іде про державність, ми, ну, типу, маємо всі об'єднатися, щоб дати піздюлей ворогу. Коротше, сьогодні пару раз чуть не умер. І до ліпістка, поняв? Отак <laughs> наступив.
Їдь, їдь, я пройдусь, їдь. Та я пройдусь, їдь.
Сядь, сказав!
Я просив.